Сьогодні ми поговоримо про підключення Shopify Payments в Україні. Для багатьох підприємців ця тема викликає питання, адже Shopify Payments – це зручний інструмент, який спрощує приймання платежів в інтернет-магазині. Однак наразі Shopify Payments, на жаль, недоступний для українських користувачів. Це пов'язано з тим, що Shopify обмежує використання своєї платіжної системи в певних країнах, і Україна поки що не входить до списку підтримуваних регіонів. Але це не означає, що українським підприємцям недоступні міжнародні платіжні рішення. Є альтернативи, які дають змогу повноцінно працювати з Shopify і приймати оплату від покупців по всьому світу. Одним із найкращих рішень є інтеграція PayPal і Stripe, які повністю сумісні з платформою Shopify. PayPal – це надійна система, якій довіряють мільйони покупців, а Stripe дає змогу приймати оплату з банківських карт без будь-яких складнощів. WesternBid спрощує процес підключення платіжних систем для українських продавців. WesternBid допомагає налаштувати PayPal і Stripe, незважаючи на обмеження, які існують для України. Більш того, за допомогою WesternBid можна легко виводити зароблені кошти, що особливо важливо для комфортного ведення бізнесу. Таким чином, навіть якщо Shopify Payments недоступний, це не заважає українським підприємцям будувати успішні інтернет-магазини. За допомогою WesternBid можна забезпечити своїх покупців надійними західними способами оплати і вийти на міжнародний ринок без зайвих складнощів.